Всім привіт! Давно щось не було вже роликів, і тут я вирішив зробити такий невеличкий кулінарний влог. Захотілося мені сирної намазки на бутерброди. Думаю, чом би і вам не показати таку намазку, думаю, може, хтось і любить такі намазки. От, і так як просто і для сім'ї таке робити, або навіть для е, гостей можна спокійно теж дуже робити таке. І дуже швидко, швидко робиться, і головне, дуже смачно. Так що любителям кулінарії приємного перегляду. Ну, я думаю, ви зразу бачите, що в мене знаходиться зернистий сир. Тут іде у нас триста грам, і ви можете брати будь-який відсоток жирності, який ви забажаєте. У мене, допустим, нуль відсотків жирності. І що ж я буду з ним зараз робити? Це, як кажуть, наш самий основний інгредієнт для намазки. Беру, як завжди, блендер, бо тому що це все треба перемішати в блендері. Тепер сюди додаємо дві столові ложки сметани. Ну, якщо ви не любите сметану, можете додати дві столові ложки майонезу. Так що в кожному по своєму смаку. Так що дві таких, бачите, я такі гарні столові ложки беру сметани. От, щоб воно все було дуже смачно, щоб не було воно сухе. Отак ми додаємо. От, і тепер це все ми збиваємо до однорідної маси. І ось получилась така от іменно почти як сирна вже намазка. Воно все получилось, збилось до однорідної такої маси. І тепер це все зараз додаємо в іншу ємкість і приступимо далі, що сюди додати. Через прес вдавлюємо один зубчик чеснока. Добавляємо на смак молоду цибулю. Тут в мене десь вийшло десь п'ять молодих веточок цибулин. Добавляємо сюди. І тепер ще сюди ми додаємо також кріп. Кріп також на смак. Тут вийшло у мене десь чотири десь веточки, десь чотири-п'ять, десь теж так. Тоже все додаємо сюди. І ще до плюс до цього інгредієнта ми ще посолимо. Солимо по смаку, як ви любите, так і солите. І тепер ще додаємо чорний мелений перець. Також додаємо по смаку.
Тепер беремо редиску і також натираємо її на мілкій терці в ту намазку. І редиски повинно бути хоча б десь вісім штучок. В мене ось така мілка. Якщо у вас є велика із такою мілкою, то можете на великій. Так що отакий десь роз'єм повинен бути. Добавили це все в намазку і тепер це все хорошо перемішуємо до однородної маси. І ось получилась у нас така намазка на бутерброди. Дуже смачно і я ж говорю, що можна дуже швидко робиться і в будь-яку минуту можна швидко зробити. І буде така вкусняшка. Так що тепер ще я хочу вам показати, на що я завжди такі намазки намазую. Купую ось такі грінки. От, і буває, часто беру зі смаком кріпу. Так що такі грінки йдуть зі смаком кріпу. От, вони дуже гарно підходять на любу намазку, дуже смачні, хрусткі і також при подачі дуже гарно це все виглядає. І ось получилась ось така красота. Так що, як кажуть, смачно, полезно і красиво. Так що, надіюсь, що вам понравився такий ролик. Так що я ж говорю, тут, звісно ж, намазка це йде на любителя, бо тому що хто любить на майонезі, то понятно, що на майонезі для вас буде набагато смачніше, ніж на сметані. О, так як я стараюсь майонез не вживати, то в мене більшість ці страви йдуть на сметані. Хоча дуже хочеться на майонезі. От, але поки на даний момент сметана. <laughs> Ось такі вони чудові по виду. Я ж говорю, воно і празднично, о, дуже гарно, красиво це все виглядає. От, і для закуски підійде самий-самий раз. Так що дякую велике, що ви були зі мною. Надіюсь, вам сподобався такий рецепт. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока і приємного апетиту!